Подивіться, яка шикарна підпушка. Вона так і залишилася, хоча джемпер перев'язаний. Нічого особливого в ньому немає. Звичайно, дуже проста модель. Виграє, мені здається, тільки за рахунок оцього візерунка квадрати. Таким візерунком, мені здається, можна в'язати з будь-якої пряжі. Абсолютно. Дуже класичний візерунок. Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. Сьогодні таке спонтанне відео. Сподіваюсь, воно буде коротеньке, невеличке. Я його хочу назвати «Нове життя старого кардигана». Хто пам'ятає, у мене на каналі є відео про кардиган «Хвиля», який, про який я казала, що буду його перев'язувати. Ну і ось новий виріб. Фото ви бачили на початку. Я на себе його не вдягала, бо дуже-дуже жарко, ну, неможливо в ньому фотографуватися в тому светрі. До того ж, я ще буду його доробляти. Сьогодні я не буду розповідати, скільки петель я набирала, що, чого. Сьогодні таке відео е- більш загальне. Одразу про нитки, щоб потім до них не повертатися. Той кардиган я в'язала з ниток Yarnart Merino Deluxe п'ятдесят, колор сім нуль нуль три, в ста грамах двісті вісімдесят метрів, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Непогана нитка. Так, і додавала другу ниточку Alize Kid Mohair, щоб трішки розвести ось цей жовтий, хоч він і молочний, е, написано було на сайті, але оцей теж молочний, але різницю ми всі бачимо. Kid Mohair, так, тут колор шістдесят два, п'ятдесят грамів, п'ятсот метрів. В'язала в дві нитки. Ну, тобто у мене був кардиган, ось той хвиля зв'язаний у дві оці ниточки, одна така, одна така.
Я їх не роз'єднувала, бо це ж неможливо так роз'єднати. І в'язала, зв'язала такий джемпер. Спочатку хотіла зв'язати теж кардиган, але вже якимось іншим візерунком. Нічого мені на думку не спало, і я знайшла в інтернеті, рилася, рилася і знайшла фото дівчини, яка сиділа в джемпері ось зв'язаним ось такою кліткою. Мені дуже сподобався цей візерунок, він простий, на мою думку, ефектний, такий стриманий, класичний. І я вирішила, що така клітинка, оце буде для мене саме те, що треба. Тому я зв'язала такий кардиган, ой, о, такий джемпер собі в клітинку. Значить, скільки петель я набирала на цю клітинку? Ширина клітинки п'ятнадцять петель, висота двадцять один ряд. Ось двадцять другий ряд – це виворітні петлі. Між клітинками дві виворітні петлі. Тобто рапорт візерунка сімнадцять петель. Кому треба, розраховуйте, робіть такі розрахунки. В'язала весь джемпер на спицях номер чотири з половиною. Він має вигляд пройму, пройму спущене плече, додавала на пройму сім петель, рукав в'язала по колу, без швів, звужувала постійно. У мене так вийшло, що одне звужування посередині клітинки йде, збавлення петель, друге на, якраз на ось цьому ряду виворітних петель. Тобто в кожному одинадцятому ряду я робила збавлення в рукаві. Скіс плеча дуже глибокий. Я розверталася десять разів через кожні чотири петлі. У мене, здається, тут чи сорок одна, чи сорок дві петлі на плечі. Ну, так як спиці чотири з половиною і ниточка не тоненька, то ми бачимо, що досить, ну, таке плече у мене довге.
Все стандартно, як я в'яжу. Горловина набиралася з петель нижнього ряда під, ну, да, під кромочним. Горловина по колу, закрита е, фабричним закриттям голкою, манжети теж зв'язані по колу, резинка один на один, теж закриті е, голкою. Е, ну, все. Більш нічого тут такого, е, чогось з ніг зшибательного немає. Е, у мене всього одинадцять квадратів, так, один, два, три, чотири, п'ять, е, ні, дванадцять квадратів, так, шостий квадрат у мене на, розташувався на бічних сторонах. Джемпер зв'язаний по колу без швів, рукава без швів, ось такі пахви. Я підрізи не роблю, мені вони не потрібні. Я не дуже повна вгорі. Так, ось такі пахви. Спинка. Так, низ. Тут у мене резинка. Я спочатку, у мене ж була, залишилася резинка від мого кардигана, я вирішила її залишити, але ж там е, вона в кардиганові, вона ж не з'єднана. І я так подумала, що, можливо, я її е, не хотіла розпускати, зв'яжу джемпер, а потім резиночку охайненько зішью. Я так і зробила, але довелося ту резинку відрізати, бо вона була зв'язана на більш товстих спицях і не, такий неохайний мала вигляд. Тому я її відрізала, набрала з відкритих петель і зв'язала окрему резинку на спицях номер три, здається. Закрила теж голкою фабричним закриттям. Нічого особливого в ньому немає. І навіть немає що про нього більше сказати. А, коли я його зв'язала, То, звісно, що від того, що ці нитки були вже в роботі, були вже в носінні, я ж носила той кардиган, то полотно було геть, ну, нерівне. Знаємо, коли в'яжемо з перев'язаних ниток, з розпущених, петлі нерівні. Ну, вони і зараз не дуже рівні, але більш-менш мають вигляд, і цей джемпер має вигляд досить пристойний. Тому я його попрала руками, отак ось склала вздовж навпіл і повісила його на гусак. І він у мене ось так стікав, ось так висів, стікав і витягнувся. Петельки вирівнялися, але саме полотно витягнулося. Витягнулося аж на чотири сантиметра. Для мене це задовгий, дуже задовгий е, светр. Тому, ой, вибачте, що я буду робити? Я буду знову ж таки відрізати ось цю резинку, відрізати, мабуть, ось так відріжу навіть пів квадрата, да, ось, і зв'яжу резинку по заново. Ну, нічого страшного. До того ж витягнулися і рукава. Їх теж, ну, їх відрізати не буду, просто якщо вони зв'язані у мене згори вниз, то я просто розпущу теж десь ось так, пів квадрата. Це однозначно пів квадрата доведеться розпускати. Збавлю петлі і зв'яжу манжет. Ось так. На манжеті у мене сорок петель. Ось такий мій виріб. Що хочу сказати, не можу, не можу просто, ось не можу не сказати, наскільки мені подобається ось ця пряжа Alize Kid Mohair. Ось окремо з неї в'язати не можу порекомендувати, бо вона жорстка і колюча, а як доданок до основної пряжі для теплих речей, то це просто ідеально. Нитки, полотно перев'язане, але ми бачимо, який підпушок. Він не високий, не дуже густий, він такий благородний.
Ну, от і нитки носилися, і пралися, і перев'язувалися, і дивіться, нічого цьому мохеру не сталося, нічого з ним не сталося. Такий підпушок, що просто. Ну, мені дуже подобається такий ефект. І вони не скаталися, ніде нічого. Не скаталися, не скрутилися. І до того ж, мені ще дуже подобаються ось ці нитки YarnArt Merino Deluxe. Вони теж дуже гарно носяться. Якби це я вгадала ще з кольором, то взагалі б. А так цей колір мені не личить і не дуже не знаю, як я буду його носити, цей джемпер. Ну, але ще мені трішки треба його допрацювати. Ось таке коротеньке відео сьогоднішнє про е, мій новий виріб. Те, е, над чим я працювала взимку та навесні ще. Дякую всім за увагу. Кому сподобався цей візерунок, беріть собі на замітку, користуйтеся, в'яжіть. Дякую всім за увагу. Хай всім нам щастить, скорішої нашої перемоги бажаю, миру, як завжди, добробуту, натхнення, міцного, міцного всім нам здоров'я. Невеличке відео навздогін, забула сказати витрату. Ось цих ниток Merino Deluxe у мене була ціла упаковка п'ять мотків, і пішло на цей джемпер чотири мотки. Трішки я взяла, зовсім трішки з п'ятого, але враховуючи те, що я буду його ще обрізати, і низ, і рукава, то можна сказати, що пішло чотири, рівно чотири мотки. двісті вісімдесят грамів – це тисяча сто двадцять метрів. Якщо брати в розрахунок метраж, то ось цих ниток, тут п'ятдесят грамів п'ятсот метрів, пішло трішки більше, ніж два мотки. Тобто два повних і ще трішечки з третього. Ось такий розрахунок. Кому треба, розраховуйте, користуйтеся.